Тобі зі мною добре жити?
Так.
Я тобі смачно готую?
Так.
Я тебе обіжаю?
Ні.
Чи може хоч іншу жінку?
Ні.
Молодець.
Я тебе любив, буду любить і люблю. Я тебе всегда буду ждать.
Я вижу, боль тебе знакома.
Я працюю сварщиком в шльопанцях.
Блядь, мать. Ёбана, блядь, сука, блядь. Як вона мене, блядь, заєбала, блядь, як
А ви що, не хочете з дружиною лишатися?
Ні! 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 Ні!
А чого?
Забери!
А чого не хочете?
Уб'є вона!
Алло, алло, доброго дня. Це доставка бистро вкусно сушно. Ви у нас робили замовлення на роли, так?
Так.
Добре, давайте перевіримо ваше замовлення. І так, сет сушно-хуюшно з ролом макі-накі хуякі, сякі маняки, жопа лося з хуєм угря, дракон сіякі макі з соусом хуякі теріякі і рол тобіко хуйобіко з васякі масякі. Все правильно?
Ага.
Добре, тоді очікуйте на ваше замовлення. Дякуємо, гарного дня.
Я не поняв, це що, Таймс-сквер чи що? Господи, думав, криса огромна біжить.
Це буде дуже тяжка ніч. До ранку ніхто не доживе.
Закрий, блядь, холодильник, то котлети на завтра.
Блядь, заїбав.
Як бомжі. Як бомжі живемо.
Підходжу до стиральної машинки, а вона мене питає: є 07? Ну, треба, то зараз бігаю, ну то що, як спитала.
Наташа, вже жарко мені, ще 3 літри вип'ю і все, взагалі роздінуся. Наголо! Наголо. Ви не бачили мене голою? Побачите. Ви яка красива баба. І жопа є, і цицька.
Натурпродукт?
Натурпродукт, да.
Бабка в телке.
Бабка в телі, да.
Який поставив сюди транзистор?
Та я їбу.
Японський транзисторний завод Таяїбу – лідер на ринку електронних компонентів.
Кажуть, в Буковелі сніг випав, блядь. <laughs> Я виходжу, блядь.
50 плюс 50.
60.
60, пиши 60.
О.
2 плюс 6.
2 плюс 6. 2 плюс 6. 2 плюс 6 буде 17.
17? Пиши 17.
17.
Молодец. Ты прям сегодня вижу в ударе, блядь. Тебе кто-то подсказывает там?
Не, я сам!
Командир, можна? Да. Чого у вас така реакція на мене? Що видали, блядь, та й носим.
Ну, армія забезпечила тебе.
Да.
Все, блядь.
Шикарно. Дякую вам, що ви мені подарили їх обратно.
Пусть трусы сидят дома, а мы выезжаем на рейды.
Ще надайте на хліб, маєте щось? Дуже вам дякую. Хай Бог вас борони. Чувак, та чого ти не казав, що ти на БМВ? Ната, тобі того більше треба. Ти що, братан? Коли ти останній раз їв? Не пам'ятаю. Дай пише нам пару рублів, щоб ти не цей. Давай, тримайся. Дякую. Давай. Щасливо, тримайся, все буде добре, не переживай. То бідося є бідося. Йду далі збирати на хліб.
На номера обратили внимание?
Банки, короче, я повикидав.
Ну повикидав, пиздець тобі буде, без хуй ти получиш що-небудь.
Бо так я утомився.
От чого втомився, блядь?
Банки твої.
Банки, банки, хуянки, блядь, склянки, заїбали вже, блядь, банками. Берете, блядь, назад хуй вертаєте. Получите ви.
Сидим без світла, гортаємо авторія. Ну тут обичні одюшечки, все як не може бути. Але ось це оголошення, мама дорогая. Тут у нас Домінік Торетто. Тут він з сім'єю.
Тут він так собі на фоні зробив. Оце, оказується, в перегонах була саме ця одюха. Я думав, там челенджер був. Їздив Домінік Торетто фільму «Форсаж» і обслуговувався Домініком відповідально. Треба брати.